От повернуться хлопці з фронту і все вирішать. Знаєте, дуже багато від кого взагалі чую цю фразу. Дорогі українці, не треба розраховувати на військових. Треба самим піднімати, вибачте, свою сраку і щось робити. І ще про ось цю фразу «не на часі». Чесно, вже аж бісить. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Таке зло бере, коли чуєш оцю фразу «не на часі». Ну правда. На часі, дорогі українці, критика на часі. Бо якщо не зараз, от скажіть, якщо не зараз, то коли? На часі зараз говорити про проблеми, на часі зараз щось міняти. Якщо хтось пише, що дуже багато різних закидів і так далі, влада зрадників, зливають Україну, тікайте хто може, там, і так далі, і так далі. Знаєте, тут перед вами очевидний ідіот або якась, вибачте, скотина, який просто готовий на все заради рейтингу свого. Не тому, що влада там хороша, прекрасна, чудова і так далі, ні. Але вона й не є владою зрадників. Ну, принаймні, а, якась частина точно. Бо цілком віддзеркалює проблеми суспільства і хвороб державного апарату. Більшість всіх реальних зрад, там я кажу зараз не про якісь замовні розслідування, а реальні, відбу-, відбуваються багато через що? Про реальні, про те, що відбувається насправді, не підробне щось. І, звичайно, через ідіотизм, через, через дурню, в тому числі. Але про це не можна мовчати, про це треба говорити. Аналізувати системні причини проблем. Не бігати і торгувати емоціями людськими або якимись хибними очікуваннями. Тепер щодо того, що багато хто чекає, от поки повернуться військові з війни, змінять нам все, щоб нам чудово з вами жилося. Кажуть, що військові, дуже багато, до речі, кажуть, що військові мають керувати державою, що президентом став хтось із військових і так далі, і так далі. Але ж все це, знаєте, це просто... Ні, я не проти, якщо прийдуть військові, якщо вони захочуть також приймати участь у а, управлінні державою і так далі, я буду тільки за. Серед них, повірте, дуже багато чудових хлопців.
Але ж все це просто перекладання відповідальності. Розумієте, зараз прості українці, сидячи в себе на диванах, хочуть, щоб військові прийшли і все змінили. Це просто перекладання відповідальності. Тобто ви хочете, щоб люди не тільки повоювали за вас, але й за вас зробили цивільну роботу. В дуже багатьох військових, можу вам сказати, після перемоги, ну, будуть трошечки інші проблеми. І їм буде не до тієї роботи, яку має робити цивільне суспільство. Від пошуку роботи або лікування до зламаної психіки, яку треба буде теж відновлювати. Ось, наприклад, мій брат, так? Він зараз зниклий безвісти. Я думаю, що таких дуже багато. Я дуже сподіваюся, що він живий. І от просто я собі представляю таку картину. Повертається він після полону, після всіх цих е- е- кошмарів. Йому буде точно не до цього, повірте. І йому треба буде в першу чергу відновити своє життя, свою психіку, як мінімум. Крім того, знаєте, люди, які говорять про хлопців, які будуть наводити лад, очевидно, не мають взагалі досвіду допомоги військовим, які вирішують власні проблеми в нормальному, не військовому житті. І не знають, як часто герої, справжні герої України, які воюють зараз хлопці, вони не можуть наважитись навіть отримати те, що належить їм по праву. Розумієте, виглядають просто такими, знаєте, безпорадними перед чиновником, чиновником, якимось дрібним чиновником, які, ви знаєте, як вони ведуть у нас. Приходиш в держслужбу, в любу, і вони як королі, розумієте? І ось дуже часто буває, що справжній герой стоїть перед цим мілким, дрібним чиновником і просто, просто соромиться, розумієте, взяти те, що йому по праву належить. І скільки роботи витягують волонтери, щоб просто вмовити скористатися власними правами. Але ж всі продовжують торочити, от прийдуть хлопці і все у нас закрутиться. Тепер трохи про те, що все після війни зміниться. Дивіться, зміниться тільки тоді, якщо ви самі щось будете міняти. Ви і є країна. Всі ми українці, все це і є Україна. Якщо кожен з нас буде щось робити для того, щоб в країні все змінилось, звичайно, зміниться. А якщо буде чекати хлопців і дівчат з війни, або чекати, що хтось інший це зробить, нічого не буде. Будуть все ті ж рулить, і все на тих же місцях, і все ж з тими традиціями. В нас є нормальні люди в країні.
Але і зрадників, і погані вистачає. І держава цілком, знаєте, віддзеркалює недосконале суспільство. Роботи не почати край, але її цілком реалістично зробити. Якщо ви мрієте, що хтось щось зробить за вас, не мрійте. Працювати над тим, щоб все змінилось, доведеться всім. Бо інакше змін ми з вами так і не побачимо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.